Люби Україну, як Крим, Колиму, як Грузію, Вайгач, Камчатку, як серце узбецьке, сибірську зиму, як Волги валдайські початки. Тополі її, мов стрункий кипарис, калина рябіною сяє, черемуху рідну, немов хто приніс, колгоспний вишняк розцвітає. Люби її домни, як любиш Урал, копальні, як шахти Кузбасу, Каховку люби, як туркменський канал, як водні Севану запаси. Але над усе полюбити Москву. Вона ж нас навік воз'єднала, дала нам свободу і правду живу, до щастя нам путь осіяла. Коли ти не любиш народів братів, довіру народу загубиш. Вкраїна не вірить любові твоїй, коли ти одну її любиш. Коли ти не любиш народів братів, не можна любити Вкраїну. Люби неділиму, єдину, усю велику свою батьківщину.